Керівник компанії, яка виробляє українські турнікети, СІЧ-турнікет, написав великий допис про те, як їх компанію витискають з ринку і намагаються заборонити постачати продукцію для ЗСУ. Звати цього чоловіка Олександр Гадомський. Ми вам розкажемо основне з цієї історії. Запропонували релокацію підприємства в одну європейську країну, каже Гадомський. Прописка, сертифікація, включення в стандарт плюс семизначна сума інвестування у валюті. Європа готується, прямим текстом кажуть про стратегічний актив, який хочуть мати на своїй території для потреби країни, у першу чергу. А також для поставок на європейський ринок і, звісно, для країн Азії та Африки, де попит на засоби тактичної медицини от-от злетить і злетить шалено. СІЧ-турнікет давно вивчили, знають особливості, переваги. Ще перед Новим роком завітали на підприємство, побачили, як налаштовані процеси, контроль якості тощо. Якщо уявити, що я приймаю пропозицію, орієнтовно через рік в Україні буде імпортний СІЧ-турнікет з лейбою Made in EU і по зовсім іншій ціні. Отже, передивився відео з останньої панельної дискусії, яка відбувалася під час відкриття виставки турнікетів. І там депутатка від партії «Голос» Інна Совсун заявила, що всі притомні українські благодійні фонди купують кат-турнікет. Ну і десь там іноді січ-турнікет. Від каналу «Самий сік», очевидно, ця заява не зовсім відповідає дійсності. Січ-турнікет, каже Гадомський, за всю конференцію певні особи згадували здебільшого в контексті проблем, які створюють українські виробники. Це боляче, каже, але мені не звикати. 10 років створення продукту і виробництва з нуля, розвиток, подолання численних труднощів, пов'язаних не лише з війною. І от ще один виклик. З ініціативи вищезгаданої депутатки Інни Совсун депутати голосують норму закону, якою зобов'язують Міністерство оборони допускати до постачання в ЗСУ лише закордонні кровоспинні турнікети, які є в переліку комітету TCCC. До речі, це не є обов'язковою нормою в більшості цивілізованих розвинутих країн світу. Зараз тиснуть на міністра оборони, щоби він підписав відповідний указ. Від каналу «Самий сік». Варто підкреслити, що Інна Совсун – депутатка з «Голосу», і звідти ж само наш прекрасний міністр оборони Умеров. Якось так вийшло. Це означає, продовжує Олександр Гадомський, що мене, українського виробника «Січ-турнікет», відтепер винесли за дужки і надалі не допустять до забезпечення потреб українського війська. Мені пропонують, потрапляйте до списку рекомендованих комітетом TCCC турнікетів і працюйте, хто ж вам заважає, типу. Але тут багато нюансів, каже Гадомський. Я знайомий з очільником комітету TCCC. Він брав партію «Січ-турнікет» на певні тести. Ми передали зразки на виставці у США ще 1,5 року тому. Тести давно проведені з прекрасним результатом, я маю протоколи, але завдяки цим тестам СІЧ-турнікет не включать в перелік TCCC.
Це була приватна ініціатива фахівців і все. Взагалі, каже Гадомський, я думаю, жоден український кровоспинний турнікет, вироблений тут, не буде рекомендований TCCC ні в найближчій, ні в середньостроковій перспективі. Бо в цьому американському комітеті є чіткий перелік пунктів, яким має відповідати кровоспинний турнікет, щоб бути допущеним. І якість спрацювання чи швидкість накладання – це лише одні з багатьох пунктів. А сам комітет востаннє офіційно збирався в 2020 році, якщо дивитися за протоколами на їхньому сайті. Наприклад, в них є така вимога, що виріб має бути в базі GSA, це Генеральна служба постачання США, федеральне агентство, яке відповідає за управління комерційними продуктами і послугами для уряду США. Щоби потрапити в цю базу GSA, треба, щоби цей виробник був на ринку США. Щоби бути на ринку США, потрібна сертифікація FDA і так далі, і так далі. Від каналу «Самий сік». Тобто для української компанії це дуже складно і величезний об'єм юридично-паперової роботи. І це не означає, що турнікети погані, це означає, що просто ви так просто на цей ринок у США не попадете. Це може зайняти місяці або роки. Олександр Гадомський каже, у нас не було часу займатися виходом на ринок США. Ми працювали для України, особливо останні 3 роки, всі сили направляли лише сюди. Ще вважаю за потрібне озвучити, впродовж 3 років широкомасштабної війни держава досі не дала бронь на жодного співробітника моєї компанії. Декларовані наміри Інни Совсун означають, що СІЧ-турнікет будуть законом обмежені в можливостях. Значить, ми працюватимемо за кордон або взагалі за кордоном, каже Гадомський. Зараз ми працюємо з ФРН. Вони, і не лише вони, але й інші країни світу визнали нашу якість і відчули наші потужності. Сотні тисяч СІЧ-турнікет системно закуповує німецький уряд за гроші німецьких платників податків, щоби передавати їх у якості матеріально-технічної допомоги для ЗСУ. Ми офіційний постачальник, з яким системно працює Бундес. А тепер запитання в студію, каже Олександр Гадомський в кінці. Що, окрім особистих почуттів до країни і патріотизму, має мене тут тримати? Від каналу «Самий сік». Отож, якщо коротко підсумувати, українська влада, зокрема діячі з партії «Голос», створюють умови, щоб український виробник якісних турнікетів не міг постачати їх для української армії. Що це є, ідіотизм чи злий намір, вирішуйте самі.